Вітаю вас на своєму каналі. Мене звуть Тетяна. Сьогодні у нас 1 липня і це час для розкладів на наступний місяць. На цей місяць, да? І сьогодні буде розклад для знаку зодіаку Терези. Отже, 2025 рік, липень місяць для тих, хто народився під знаком Терези. Під якою енергією пройде місяць? Яка ситуація на роботі? Яка ситуація з фінансами? Для сімейних пар, що у шлюбі? Для тих, в кого немає стосунків, або просто є друг, партнер, що покажуть карти. І порада місяця. Так, під якою енергією пройде місяць? Угу. Карта повішеного. Тут така трішечки енергія, яка каже про те, що все буде уповільнюватися. Тут може бути в якихось справах так застій бути. Тут ще така енергія, коли ситуації або життя можуть вимагати чимось пожертвувати заради того, щоб щось отримати. Тобто принести якусь таку жертву, ну і, в принципі, якщо подумати, то ми в цьому житті за все платимо, так чи інакше. Чи своєю увагою, чи своєю енергією, чи своїм часом, да? Чи своєю силою, працею. От. Тому, ну, може, треба буде щось віддати, щоб щось отримати, або навіть просто якусь щедрість та благодарність проявити. От. Ну, будемо дивитися далі. Але цю енергію також лякатися не треба, тому що завжди на ситуацію можна подивитися з іншого кута.
Про це і каже карта. Так, ситуація на роботі. Угу. Король Пентаклів. Ну, тут, в принципі, от ситуація, вона має бути така стабільна і контрольована. В принципі, тут, ну, от король Пентаклів, він каже про те, що тут все прораховується, тут все розраховується, тут чітко все тримається, ну, от якесь своє майно, да, воно тримається в своїх кордонах, тобто тут все зберігається. І от тут якраз може і бути така от застойна енергія, да, коли немає чогось нового, нового подиху якогось. Тобто тут все на гроші, про гроші, про ну, от як зібрати, щоб щось там купити, щоб розширитися, щоб отримати. Все тут ну, прораховується, куди вкладати. Це може бути як і свій бізнес, це може бути, ну, от людина, яка тримає свій бізнес. От. Тобто така стабільність, такі прорахунки. Але також це може бути таке керівництво, да, такі начальники, от, які просто от заточені на те, щоб все розрахувати, прорахувати, от, розширюватися, триматися. І, ну, це може создавати таку от енергію, наче нікуди нічого не рухається.
Хоча і все добре, начебто. Ну, якщо вас так влаштовує це все, то влаштовує. А якщо ні, то ну, подивіться якось з іншої сторони на це все. От. Може, і не треба нічого там рухати. Може, просто якусь просто свіжу нотку якусь внести, може, пропозицію якусь свіжу нову. Не факт, що її приймуть, правда, бо тут така карта така досить контрольована, досить тут все тримається на контролі, все під контролем. От. Але спробувати можна. Ситуація з фінансами. Угу. Король жезлів. Нічого собі такі, які карти. Тут також така ситуація, як все тримається на контролі. Тут таке відчуття, що от, ну, от ви як жертва, да, а все воно керовано і контрольовано. От. Може, ну, от, може ви тут як бухгалтер, і ви розраховуєте податки. Тут може щось про соціальні виплати якісь йти. Тобто треба тут звернути увагу, да, саме на соціальні виплати. Тому що ви можете бути як жертва ситуації. Якщо ну, ви самі, да, от, ведете там бізнес, платите свої податки, там, то, ну, треба якось прораховувати, тому що можете бути як <laughs> жертвою якоюсь, десь щось не догледіли і прям, ну, вибачте, але козлом відпущення зроблять. Так само і дивіться, хто вами керує. Тому що, ну, тут такі серйозні такі якісь випали карти. От. І стосовно енергії місяця, то тут багато жертовності такої. А під цими картами, то хоча б на вас щось не навішали такого. Це якщо ви підлеглий. Да? От. Ну, а якщо, наприклад, жінка <clears throat> І сама, ну тут взагалі такі чоловічі енергії, то також більше тримайте все, ну тут і так контроль, але тримайте на контролі, але подивіться якось і з іншого боку. Може, якось це м'якше можна все треба робити. Ну, зараз побачимо на пораду. Тому що дуже такі сильні карти і багато, дуже багато контролю. Для сімейних пар. О, ну тут якраз от в сім'ї, хто в шлюбі, ну тут якраз от, не знаю, все добре. Тут має бути <clears throat> і розуміння, тут має бути і сімейне щастя, да, і радості в сім'ї має бути. Але якщо цього немає, то треба чимось пожертвувати. А чим? Ну, наприклад, своїм часом, тому що тут багато контроля на роботі. Може знизити трішки контроль та виїхати із сім'єю десь на природу, на якусь дачу, да? Дати сім'ї свою увагу, не знаю, там, погратися, побавитися, тобто от принести в жертовність, да, оцей свій контроль і трішечки розслабитися. І отримати повне таке задоволення. От карти якось тут от як розрядили обстановку таку. От це правильно, це на терези, да? І от треба, щоб чаші вони були врівноважені. А тут, виходить, на роботу прям от перевага йде. В кого немає відносин, <clears throat> королева жезлів. Ну, тут така просто, вона то королева, але це така королева дуже енергійна, дуже така вогняна. Це лідер, лідер жіночої статі. Ще карти, звісно, для терезів взагалі такі цікаві. Карти двору, по-перше, ну, взагалі тут може бути задіяно взагалі багато людей в цьому місяці. І причому людей таких досить впливових. Або ваша енергія така досить впливова.
І люди такі біля вас. Але все одно, от, впливова-впливова, а прочитується оця застійна енергія, тому що не даєте собі трішечки знизити цей контроль. Багато якось от, ну, от багато того, що от контролює. Тут і десятка, тут і десятка кубків і в сім'ї, тобто це приділ. Це також приділ. Якщо в сім'ї все добре, то це також може бути, далі піде така зависання таке. Тобто все добре може бути вже так надоїть, що вже воно прісним таким вже буде. Так приїлося, да, що воно вже таким прісним стане і перестане радувати. От. І тут от вона сидить, це королева, це жінка, активна така, жінка, яка впорається і в сім'ї, і на роботі, і з дітьми, і керує, і поведе за собою. Але вона сидить і щось така задумалась, мабуть, самотня. Тобто якась така енергія, да, застійна. Мабуть, ця самотність така вже от, яка починає докучати. Ну і до такої жінки або попадаються, приходять чоловіки слабкіші, тому що до ну, такої великої вогняної жіночої енергії, то це не кожен чоловік витримає. От. І тут треба проявляти не лідерські качества більше, а от подивитися якось по-інакшому, як себе можна, ну, от, проявляти по-інакшому, десь трошечки додати більше жіночих качеств, якостей. Да? Якщо керувати, то по-женськи. Якщо виховувати дітей, то по-женськи. Якщо йти в лідери, то по-женськи. Ну, а як це вже? Ну, то подумать. Подумать. Треба якось ситуацію от подивитися з різних боків і подумати.
Так, ну і порада на... Ой, ну от і порада на місяць. Побільше літать в облаках. <laughs> Просто. Тобто дати собі трішечки помріяти, дати собі трішечки розслабитися. Да? Тобто навіть от менше контролювати, а більше дати собі вірогідність вибору. Може, якось можна інакше? Тут також от, тут цікаво, от цікаво. Тобто, може просто от, да, от як щось придбати, да, а може є якісь інші варіанти подивитися. Може взагалі інший варіант вибрати. Може чимось пожертвувати, від чогось відмовитися, а поїхати з сім'єю, з'їздити в якусь подорож та розслабитися. От. Якщо в сім'ї вже так все добре, що аж приїлося, да, то теж дати простір своїм мріям, пошукати ще варіанти, ще подивитися, а як можна ще зробити, що можна змінити. Тому що воно все одно буде вимагати йти до змін. От. Ну і також, і в кого немає сім'ї, також подивитися, що а вибір то є, і є з кого вибрати. Просто треба трішечки розслабитися, просто подивитися, оцю таку вогняну енергію трішечки розбавити кубками, да, розбавити почуттями, якимось такими. А от сьогодні сказала одне, от я хочу сьогодні одне, а завтра друге, а післязавтра третє. Ну, я ж жіночка. От, чого ж я маю завжди все контролювати?
Тобто бути трішечки такою легшою. <clears throat> От. І от як виходити із цієї застойної такої ситуації, да, отак от проходячи через це все, то ну, або ситуації, яка не рухається, то дати собі таку спроможність, ну, не знаю, як це, пояснити собі, що а є варіанти, а є вибір, а можна по-інакшому, а можна щось інакше вибрати. От. А можна порозмірковувати, а взагалі можна просто помічтати і нічого не робити. <laughs> Ну, от, якось так, <laughs> якось так. Тут навпаки. <laughs> Якось легкості собі треба додати. Тому що, може, у вас колись були якісь втрати, може, ви починали щось з нуля. От, може, ви часто йдете, от у вас йде обнулення, і ви часто йдете в нове. І ви звикли контролювати, і ви звикли чіплятися. От якщо воно добре, то ви чіпляєтеся за те, щоб воно було добре, бо не хочеться знов починати з нуля. От. Ну, от може бути і таке. Тому і великий контроль, а звідси і така якась от нерухома і застойна енергія. Але вона не це, вона приводить більше до жертовності і до ілюзій. Ну, от ілюзія, що все добре, ілюзія, що все під контролем. Ні. Це тільки ілюзія. Тому що багато чого людина не контролює. От. І багато де, от, якщо у вас краще, то багато де ще може бути, у кого ще може бути краще. Ну, тобто, тут рамки це таке, воно дуже таке, навпаки, нестабільне і неконтрольоване. Так що так. Отакі справи, такий розклад в мене получився для терезів. Я хочу нагадати, що це загальний розклад, це не особистий, і тому в повному обсязі воно, звісно, не програється. Є хто в шлюбі, є хто не в шлюбі. От, але якісь програються, може, окремі частини, може, поради, енергії місяця. І кожен, я думаю, що може для себе щось узяти на наступний місяць. Я вам дякую за увагу, дякую, що були зі мною. Ставте подобайки, пишіть коментарі, пишіть, що сподобалось, не сподобалося, пишіть запитання.
А я з вами прощаюся. Пока-пока.